Тюрми, будь ласка.
Ти що?
Та бо я просто бігала навкруг стовпа, мені не можна бігати навкруг стовпа.
Ти то... Ні, не можна.
Я хочу бігати навкруг стовпа, стовп це мій друг.
О, Ден. Ден, ти вроді поїхав тільки що.
Блін, ти драк.
Назад вертайся.
Іди на дорогу, просто стань на дорогу і стій на дорозі.
Я стою.
Ну то стій. А, ви знаєте, яка...
А, Романа.
Коротше, поки я сижу в тюрмі, я зараз переберу всю шкільну сумку, бо то, що в мене там, коротше.
Капець, Ден, ти тут все знаєш?
Як би так?
Так, мій родной дом.
Як ти так?
Е, скільки років стажу?
А, во, а вот і тюрма.
Типа придурок, короче, там поїзд.
Фогі, ти ще довго.
Зараз гляну на час. Чекайте.
А я...
Чекаємо.
Ден, ходи сюди, почекаємо тут.
То буде ще довго, десь може хвилин п'ятнадцять.
чотирнадцять, чотирнадцять.
А можна зайти туди всередину?
Це тринадцять потім.
чотирнадцять і двадцять секунд.
Ден, а ти можеш поїхати так, щоб я був на машині?
Ня.
А ви знаєте, яка я шикарна? Я, коротше, староста класу, я сьогодні збирала гроші, в мене є... Що в мене роблять шкарпетки це?
<laughs>
Поїдь, їдь, Ден.
Їде.
Я, коротше, збирала сьогодні по п'ятдесят копійок з класу на губку.
п'ятдесят копійок на луку збирали.
Та, з кожного. Типу, я, коротше,
А у вас нема, у вас нема того, що організатор збирати гроші.
та я староста, в нас взагалі такий клас, тільки почалася там, коротше, тобі історію розказувала. Йо, я тепер типу староста. Йоу, нігас. У мене якраз час, я все розкладу в кошельочок, бо іменно сьогодні я забула кошельок. О.
Роман відпав.
Леонардо, блін, а чого я думав, що Ді Капріо? У мене є майже шість, я не знаю, скільки в мене є, але в мене є, коротше, копійками дофіга грошей. Ну, навіть мені кошельок не поміщиться. Де він? В нього що, теж світло вибило?
Певно, що так.
Я подумала, що в мене комп'ютер згорів. У мене було таке лице, типу, е, що? А потім я глянула, що ні роутер не світиться, нічого. Ой, мене хтось вдарив ще. Ого, чуваки, не бийте мене. Собі стали в куточку. Слухай.
Ще півгодини в мене буде шість із восьми. Ні!
Нормально хоча б час добре.
Я боюся, я вночі буду добиватися.
Що?
Танька питалася, типу, чи я з нею піду гуляти в неділю. Я кажу, ні-ні-ні-ні.
Ти?
З Танею. Типа, з...
Наш я час тобі сам.
ти будеш гуляти, а я буду сам один, да? Ось я пішов геть, мені одній добре. Може піти гуляти хоча б в неділю. Я не знаю, коротше, подивимося.
Давайте читай, короче, прикол. Я в машині ступеньки, йоу.
Ще дві хвилини, сорок три секунди.
Букетом.
А там, типу, показало двадцять сорок сорок. Я подумала, що мене випустять, типу, в двадцять сорок. А тепер же реально я буду странно виглядати, якщо вийду в кеду. Ще хвилина сорок три, хвилина сорок три.
Оу, йоу. Два, короче.
Ай, давай, ну чо ти, я більше не буду бігати на
Так, типа, похила риса, чекай.
вас.
Оу. Тебе, тебе. Це цікава моя ягодка росла. Тебе, антирей. Мен руки підняв, і нього це все там. Во, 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 то що надо.
А я зараз... Давай. О, я вийшла, Ден!
О, є, дивись, я в тебе тим.
Ден, Чекай, чекай, я дещо зроблю.
Треба. Треба там, йоу. Тепер дивись, дивись, дивись. Перекидаю.
Чекай, його, я з тобою привітаюсь.
сорок дев'ять, сорок дев'ять. Добре.
Поняв.
То давай я.
Тихо, я перша.
Я тебе, вот, вот, вот так.
Все, ми вітаємося.
На, і тобі тобі передам. Дати. триста шістдесят п'ять. Тримай.
Ня! Я дробовик витягнув.
Ой,
Don't make me come out my face.
Добре, що дробовик, а не що.
Все, все. То іграшка була.
Спрятали игрушечный дробовик, да. Все, сідаємо в машину.
Так. Блін, ти, ти, ти коробку не
Я, я больше сотек.
Є.
Блін, що за маха вже їздить до нас? О!
Так.
Да, да.
Кого?
Ден, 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 Ден.
Що?
Ден. Ой. Ден, ти дурак? Ти дурак?
Я нема, я нема.
Ти Ісусе, хай підійде.
Блін, ми зараз зірвемося. Що? Що ти
Воду холодненький.
Що?
Що машина, кидай її в море, охолодись. Ой, а чому ми вернулися назад?
Короче.
Ти знімаєш?
Що?
Ти знімаєш?
Так.
Ти дурак, ти дурак, де, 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 де?
Вибігай, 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 біжи, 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 біжи.
Та ти дура, дура, біжи! Ні, я жива! Я ще з квітами! Музику. Вау, круто їздити на машині, слухати музику і типу Сан Андреас, да.
Так. Я сьогодні грати буду два.
Ну да, де треба і грати другий або третій.
До речі, мав
Да? Сьогодні, типу, теж піду ля- ляжу, бо завтра субота.
так,
Ні, вези мене на якесь гарне місто. Місце. Повези мене на море, я хочу подивитися на море.
так, так.
А я цього року бачила море. <laughs> Осінню. В Одесі.
А, так.
Що? А, ні. Що не море? Чи воно ж... А чи воно жовте? А ні, воно вже не жовте. Виходите?
Я що?
Ладно, будемо йти адекватно.
Так, знову так, чекай, вроді можна рибу ловити.
А, а можеш сюди спригнути?
Trying to
Ну, чекай, чекай, тут так гарно. Давай підемо на кінець пірсу.
Як риба буде по...
Fish. Тісики. Дивись, як тут гарно.
Давай, я тебе так.
Is you clumsy or dumb?
Давай.
<laughs> Що мені робити?
Нічого, я, я тебе, короче, в кут зажав і так.
<laughs>
Я таке виглядає, знаєш, що ти дурний.
Відійди від мене. А що, що, норм? Да?
Вау. Я, я, що таке?
<laughs>
<laughs> Типу, вообще красава.
Я би навіть в житті так зробила.
Я би не втопила, ти ж вмієш плавати.
Я дуже добре вмію плавати.
Будеш мене рятувати.
Ти не вмієш плавати? Волка, я тебе на річці колись топлю.
Я боюсь.
Що робиш?
Я боюсь тебе.
Мене боїшся? Я настільки добре плаваю, що я зможу тебе втопити. Ні! Тихо, Ден, я тебе... Ден, ти мене бачиш?
Бачу.
Ні.
Давай пливи, короче, до берега, я ту машину там заберу.
Все, я знайшла берег. Все, я до нього пливу. Ух ти, тут лавочки під водою, Ден. Я хочу на...
Лавочку.
Тут лавочка.
Водою.
Це риба.
Що? Ворона.
Що?
Є лавочка водою.
Нормальні лавочки, адекватні. О, Ден, ти пливеш до мене?
Я забрав твою лавочку.
Іди сюди, іди сюди. О, за мною пливи. Ні, я тут во буду. Я прямо над тою лавочкою. Ден, ти де?
Водою.
Ти бачиш лавочку? Як ти так плаваєш?
Я е, пробіл.
А, точно, пробігаєш.
А то не лавочка, то тіні.
То лавочка.
То лавочка, то, то тіні.
Що?
Тіні лавочка.
Ні, то лавочка, поняв? Ден, де ти?
Знаю.
Ось ми. Все, поплили до машини. Ми якраз поплавали, да?
Давай на перегонки.
Все.
Давай, попробуй. Блін, як так?
Excuse me, Mark.
А, де, де? Блін, я втопила. Все, я поплавала. А я відійшов.
А, а.
А?
Покатаємось трохи. Ей!
Ти- Блін, я маю за десять хвилин. Та я встигну, думаю. Блін, да, Q, це ж якраз моя фішка буква Q.
Ей, чувак! Ей, в мене ліцензію забрали на на, на права.
Чого?
Кончений, він прилетів, не знаю звідки, забрав мене ліцензію і свалив.
Бо ти лалка.
Що за бред?
Лох! А я так вчора ржала з тієї пісні, що я тобі кидала там, де була строчка про мінети.
А, да, ти ж кидала смішну.
Все, я відкрила літеру кефіру. Мій, кефір, мій.
Я купив ліцензію знову, буду знову бачу прекрасно. Є, я купив ліцензію.
Їдь до мене в лікарню.